Труботливий батько, люблячий чоловік, патріот своєї країни, Олександр Михайлович Вітер. Тепер йому назавжди 56. Він народився 7 травня 1968 року у селі Успенка на Боринщині. Був єдиним сином у родині. Після навчання в Потивському профтехучилищі на спеціальності газозварник він працював у сумах на місцевому виробництві, потім у правоохоронних органах. У 1996 році разом із дружиною Тетяною та сином Єгором він переїхав жити до шостки і влаштувався на роботу на одне з виробничих підприємств міста. Він обожнював дітей. Приїжджаючи на дачу в село. Івот, він знаходив там віддушину. Його поважали всі, просили поради та допомоги. Моги після виходу на пенсію Олександру Михайловичу не довелося відпочити. За півтора роки почалася повномасштабна, і він, не вагаючись добровольцем, став на захист батьківщини. Він боронив північні кордони України. Але 6 серпня життя Олександра Вітра трагічно обірвалося. 8 серпня біля будинку, де жив захисник, зібралися всі, хто його знав, любив та поважав, щоб провести Олександра. В останню путь. Ми познайомилися з Сашою через його дружину. Мої онуки ходили в дід а вона була там психологом. Ми приїжджали до них, до них на дачу на Івоти, і спілкувалися, бачились на свята до війни. У місті Саша був дуже світла, дуже радісна, дуже дружелюбна людина. Він так хотів жити, що до сих пір не вкладається в голові. Як це? Ми бачимо його тільки живим. Ну ніяк не вкладується в голову, що Саша більше не буде з нами. Він завжди. Приходив на поміч при зустрічі, він біжав, знаєте, зустрінися з ним, він тебе як не то, що а просто така гарна і дружелюбна людина була. Син теж військовий, він по стопам батьків пішов, не дивлячись на те, що він закінчив виш не військової професії. А пішов по стопам батьки. Сусіди згадують Олександра Михайловича як дуже доброго, чуйного чоловіка, завжди готового прийти на допомогу в будь-якій ситуації. Дуже добрий, хороший чоловік, замічательний сусід. Нічого ніколи плохого нікому нічого не зробив. Я малого та позже знав. Я позже здесь просто живу, а їх нормально ми спілкувалися завжди. Да. Там узнав хорошо. Олександр Вітер користувався авторитетом серед колег. Побратими називали старшого за віком військовослужбовця Михалич або просто батя. Особисто я знаю його з перших днів його служби. Ми разом проходили службу. Він був старшиною роти. Він міг добрим крепким словцем порадити військовослужбовцю як проходити службу. Також серед офіцерів і військовослужбовців за контрактом теж користувався дуже великим авторитетом. Весь особовий склад військової частини щиро співчуває родині Олександра. Разом ми розділяємо те горе, яке прийшло в його сім'ю. Вічна йому пам'ять, вічна йому слава. Слава Україні! Доброго, світлого чоловіка знали і на роботі дружини, яка працює в дитячому садочку. Свої співчуття родині військовослужбовця висловила голова профспілки працівників освіти. Мені довелося узнати Олександра як чоловіка нашої колеги Танюшки. І знала я його тільки з позитивної сторони. Це був настільки жизнелюб. Настільки любив свою родину, настільки його поважали, оточуючи, що те, що сьогодні відбувається, це для мене просто протиприродно. Я не можу пов'язати те, що відбулося з тим Сашком, якого я знаю. Тому єдине, що я можу сказати, Саша, спи спокійно, ми твою родину. Не залишимо, ми будемо поряд. Гарний господар, люблячий чоловік, батько, який був прикладом для сина. Смерть Олександра стала тяжкою втратою для всіх, хто знав чоловіка. Слова співчуття звучали і від представників міської влади. Олександр поповнив небес, небесні війська. Сьогодні ми поховаємо його тіло в землю, яка його виростила. Душа полетить у засвіти зі своїми мріями, зі своїми планами. А у нас залишається пам'ять. Пам'ять про людину, яка мріяла про єдність України, про суверенітет нашої держави, про те, щоб наші діти, наші рідні спокійно спали. Слава нашому захисну! Слава Україні! А ми повинні пам'ятати, якою ціною ми живемо. Присутні віддали останню шану захиснику Олександру Вітру, поклали квіти та підзвуки військового оркестру, провели героя, дорогу честі, гідності та вічної шани. Поховали захисника у селі Івот.